Сумнівна реформа. З 1 червня пільги на проїзд у громадському транспорті скасували для ветеранів праці, жертв нацизму, дітей війни та інвалідів 3-ї групи. Втім, не поспішайте обурюватися, адже за фактом нововведення майже не торкнуться українців загалом та івано-франківців зокрема.
Пенсіонери, як відомо, у нас із 10 години і до 16 години їздять безкоштовно загалом у автобусах. Тобто вони зможуть користуватися, звичайно, даною пільгою. Та сама ситуація стосується і всіх інших категорій громадян, тобто всі інші вони у нас залишаються, і всі інші категорії громадян, як, скажімо, як чорнобильці, як там вдови, вдівці, там службовці, які десь загинули при виконанні своїх обов'язків, от, і так далі, і так далі. Тобто всі ці люди будуть мати ті пільги, які вони мали раніше.
Не заощадити кошти, а впорядкувати категорії пільговиків. Саме таку мету мають нововведення у транспортній сфері з 1 червня, переконані в обласному управлінні транспорту та зв'язку.
Одна особа мала декілька, могла бути пенсіонером за віком, могла мати посвідчення дитини війни, могла мати посвідчення ветераном праці. Тепер, на мій погляд, має стати більш зрозумілим, по якій категорії вона користується пільгом. Відповідно, облік пільговиків мав би покращитись для держави.
Посадовці і міського, і обласного управлінь зауважують, що жодних скарг через нововведення ще не було ані зі сторони пасажирів, ані зі сторони перевізників. Хоча не на камеру зізнаються, власники автобусів чекають на такі зміни у системі, адже інколи кількість пільговиків перевищує платоспроможних пасажирів за рейс. Втім, офіційних заяв перевізники не роблять, та й відверто говорити з журналістами не хочуть.
Про які пільги?
Законі. Ну, які наче скасували, але не скасували.
Нічого не скасували, нічого не відміняли. Що як було, так лишилося.
Ну, а вас влаштовує така ситуація?
Мене влаштовує. Мене все влаштовує.
А чого ви так нервуєте?
Я того, що не
Не відчули на собі змін і пересічні івано-франківці.
Поїзд, то я їду додому. Там ніхто нічого не каже, там ще благополучно, старі їдуть. А вже село, з міста в село, то теж задурно. Я інвалід, то це так ніби було задурно, а далі я вже не знаю, як буде.
На стариках, ну, економити я, ну, взагалі-то не знаю, як так може бути.
Ніхто нічого не говорив. Вчора я їхала, ніхто не говорив. Все було в порядку. Пільги для пенсіонерів. Я користуюся з 10 до 4.
Пільги на проїзд за новими змінами до законодавства також зберегли учні з малозабезпечених сімей, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.